Сьогодні ми відкриваємо завісу майбутнього над долею України, і це передбачення стане одним із найважливіших у цьому столітті. Хіросі Накамура – людина, яка передбачила землетруси в Японії, зміну влади у великих державах і економічні потрясіння останніх років, вперше звертається безпосередньо до українського народу. Протягом сорока років цей віщун із стародавнього Кіото вивчав енергетичні потоки, які формують долі народів. І те, що він побачив для України, змусило його порушити мовчання. Його слова не є метафорами чи символами, це пряме прочитання того, що відбувається у невидимих вимірах реальності і що неминуче проявиться у матеріальному світі. Увага кожного, хто почує це передбачення, має бути максимально сконцентрованою, бо час для України прийшов особливий, переломний, той, що визначить її місце у світі на століття вперед. Я бачу те, що інші не помічають, бо моє бачення не залежить від очей. У листопаді дві тисячі двадцять п'ятого року енергетичне поле над Україною змінилося остаточно. Війна, яка розпочалася у лютому дві тисячі двадцять другого року, була не просто військовим конфліктом між двома державами. Це було зіткнення двох різних енергетичних потоків, двох різних шляхів, які людство може обрати. Україна стала точкою, де старий світовий порядок зіштовхнувся з новим, і у цьому зіткненні старе мало зламатися. Я бачив це ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли медитував у храмі на горі Хієй. Тоді мені відкрилося, що українська земля стане місцем, де вирішиться доля всієї Європи, а можливо і більшої частини світу. Протягом трьох років, від лютого дві тисячі двадцять другого до весни дві тисячі двадцять п'ятого, я спостерігав, як енергія опору, яку генерує український народ, перетворилася на щось більше, ніж просто бажання вижити. Це стало новою силою, яка змінює всю європейську свідомість. Кожен день опору створював нові енергетичні канали, які з'єднували Україну з іншими народами. Ці канали міцніли, наповнювалися світлом, і тепер, у листопаді дві тисячі двадцять п'ятого року, вони стали настільки потужними, що їх неможливо розірвати ніякою силою. Я говорю це не як метафору. Це реальність, яку я бачу так само чітко, як ви бачите цю кімнату, у якій зараз сидите. У перші місяці дві тисячі двадцять шостого року станеться подія, яка здивує багатьох. Росія почне внутрішній розпад, і це буде не раптова катастрофа, а процес, який розгортатиметься протягом восьми місяців. Енергетичне поле над Москвою, яке я спостерігав останні два роки, тріскається, і у цих тріщинах з'являється хаос.
Путін, людина, яка утримувала цю імперію силою волі і страхом, втратить контроль не через зовнішній тиск, а через внутрішню руйнацію системи, яку він сам створив. Я бачу, як у березні дві тисячі двадцять шостого року починається серія подій у російських регіонах, які не підкоряються більше центральній владі. Спочатку це будуть економічні заколоти, потім відмова військових частин виконувати накази, а далі повне ігнорування Москви місцевими елітами. Для України це означатиме, що до середини дві тисячі двадцять шостого року, приблизно у червні чи липні, війна фактично завершиться. Не буде великої битви, не буде підписання миру у пишних залах, буде просто поступове усвідомлення, що ворог більше не здатен воювати. Російські війська почнуть відступати не через військову поразку, а через відсутність ресурсів, командування і волі продовжувати. Я бачу колони техніки, які стоять без палива, солдатів, які йдуть додому самостійно, офіцерів, які не отримують наказів, бо командування зайняте власним виживанням. Україна у цей момент має бути мудрою і не переслідувати ворога, бо ворог сам себе знищить. Відновлення територіальної цілісності України відбудеться між липнем і вереснем дві тисячі двадцять шостого року. Крим повернеться до України не через штурм чи облогу, а через угоду, яку запропонує нова влада у Москві, влада, яка намагатиметься врятувати хоч щось із того, що залишилося від Росії. Донецьк і Луганськ також повернуться, бо люди, які там залишилися, зрозуміють, що Росія їх зрадила і залишила на призволяще. Я бачу, як у серпні дві тисячі двадцять шостого року українські прапори піднімаються над усіма містами, які були окуповані. І це відбувається майже без опору, бо опиратися вже нікому. Але справжнє випробування для України почнеться не під час війни, а після неї. З осені дві тисячі двадцять шостого року до весни дві тисячі двадцять сьомого України загрожуватиме внутрішній конфлікт, який може бути небезпечнішим за зовнішню агресію. Люди, які пройшли через війну, повернуться додому зі спогадами, які важко нести. Міста, які були зруйновані, потребуватимуть відбудови, і тут виникне питання, хто контролюватиме ці процеси, хто отримає гроші, хто прийматиме рішення. Я бачу, як у період з жовтня дві тисячі двадцять шостого по березень дві тисячі двадцять сьомого року в Україні починається боротьба між старою системою, яка хоче повернутися до влади, і новою генерацією, яка хоче побудувати країну по-іншому. Це критичний момент, і якщо Україна не зможе його подолати, вона втратить те, за що боролася.
Старі схеми корупції, старі зв'язки, старі методи управління спробують відродитися, бо вони завжди чекають свого часу. Я бачу, як певні політичні сили, які зараз здаються патріотичними, після війни почнуть боротьбу за владу і ресурси. Вони використовуватимуть риторику перемоги, але їхні справжні наміри будуть спрямовані на збагачення і контроль. Український народ має бути пильним у цей період, бо енергія, яка приведе до справжньої трансформації країни, може бути втрачена, якщо люди не виявлять політичну волю і не оберуть правильних лідерів. У дві тисячі двадцять сьомому році, якщо Україна пройде через внутрішню кризу успішно, відбудеться економічний прорив. Я бачу, як іноземні інвестиції починають масово надходити в країну, але не так, як це було раніше, коли гроші зникали у кишенях чиновників. Нова система контролю, яку встановить нове покоління політиків і активістів, забезпечить прозорість, і інвестори це побачать. З весни дві тисячі двадцять сьомого року до кінця дві тисячі двадцять восьмого Україна почне перетворюватися на одну з найдинамічніших економік Європи. Зруйновані міста будуть відбудовані, але вони не будуть копіями старого. Це будуть нові міста з новою інфраструктурою, новими технологіями, новими підходами до життя. Я бачу, як у дві тисячі двадцять восьмому році в Україні з'являються технологічні центри, які конкурують з провідними хабами Європи і світу. Харків, який сильно постраждав під час війни, стане центром штучного інтелекту і робототехніки. Дніпро перетвориться на центр авіаційної і космічної промисловості. Одеса після відбудови порту і інфраструктури стане не просто транспортним вузлом, а культурним і фінансовим центром, який з'єднає Україну з Близьким Сходом і Середземномор'ям. Київ зміцнить свою роль як політичного і культурного серця країни, але справжнє зростання відбуватиметься у регіонах, і це буде здоровим знаком того, що Україна стає по-справжньому децентралізованою державою. Членство в Європейському Союзі, про яке так багато говорять зараз, стане реальністю у дві тисячі двадцять дев'ятому році. Я бачу церемонію у Брюсселі, де український прапор піднімається поруч з іншими прапорами членів Є С. Це відбудеться швидше, ніж багато хто очікує, бо Європа усвідомить, що Україна не просто кандидат, а країна, яка врятувала європейські цінності своєю кров'ю і своїм опором.
Процес інтеграції буде складним і будуть компроміси, але Україна увійде в Є С не як слабка країна, яка потребує допомоги, а як рівноправний партнер, який має що запропонувати. НАТО також відкриє двері для України, і це станеться одночасно з вступом до Є С у дві тисячі двадцять дев'ятому році. Деякі країни Альянсу чинитимуть опір до останнього, але геополітична реальність, яка сформується після розпаду Російської імперії, не залишить їм вибору. Україна з її армією, досвідом, територією і стратегічним положенням стане критично важливою для безпеки всієї Європи. Я бачу, як у липні дві тисячі двадцять дев'ятого року у Вашингтоні відбувається саміт НАТО, де Україну офіційно приймають у члени Альянсу. І цей момент стане символом того, що епоха російського імперіалізму закінчилася назавжди. Період з дві тисячі тридцятого по дві тисячі тридцять п'ятий рік буде золотим віком для України. Економіка зростатиме темпами, які здивують навіть найоптимістичніших аналітиків. Я бачу показники, які досягають семи, восьми, іноді дев'яти відсотків зростання на рік. Населення країни, яке скоротилося під час війни і в результаті еміграції, почне повертатися. Українці, які виїхали до Польщі, Німеччини, Чехії, Канади, почнуть повертатися додому, бо побачать можливості, яких немає навіть у тих країнах, де вони знайшли притулок. Я бачу аеропорти, заповнені людьми, які повертаються, і це будуть не лише звичайні громадяни, а й підприємці, вчені, інженери, які привозять із собою знання, досвід і капітал. Культурне відродження України у цей період стане феноменом світового масштабу. Українська мова, яку багато хто на Заході не знав до війни, стане модною і престижною. Я бачу, як у дві тисячі тридцять другому році український фільм отримає головну нагороду на Каннському кінофестивалі. І це не буде фільм про війну, це буде фільм про життя, про мрії, про майбутнє. Українська музика, література, образотворче мистецтво вийдуть на світову сцену не як екзотика зі Східної Європи, а як повноправна частина світової культури. Молоді українські художники, письменники, режисери стануть знаменитостями, і їхня творчість надихатиме мільйони людей у всьому світі. Але я маю попередити про те, що може загрожувати Україні навіть у період розквіту. У дві тисячі тридцять третьому році виникне спокуса розслабитися, втратити пильність, повірити, що всі проблеми вирішені. Я бачу, як у цей період деякі політичні сили почнуть висувати ідеї про нормалізацію відносин з тим, що залишиться від Росії.
Вони скажуть, що час прощати, що треба думати про економічні вигоди, що ізоляція шкодить. Це буде великою помилкою, і якщо Україна піддасться цій спокусі, вона ризикує повторити історію, яка вже траплялася багато разів. Росія навіть у зменшеному і послабленому вигляді залишатиметься джерелом загрози, поки не відбудеться справжня трансформація російської свідомості, а це процес, який займе не десятиліття, а покоління. Я бачу ще одну загрозу, яка прийде не з Росії, а зсередини самої України. У дві тисячі тридцять п'ятому році, коли економічне зростання досягне піку, з'явиться новий клас олігархів, людей, які збагатилися на відбудові країни. Вони будуть інші, ніж старі олігархи, вони будуть молодші, технологічно підковані, з західною освітою, але їхнє бажання контролювати владу буде таким самим. Якщо український народ не створить механізмів контролю, які унеможливлять концентрацію влади в руках небагатьох, історія повториться, і все, що було здобуто, може бути втрачено. Тому найважливіше, що я хочу сказати українському народу, стосується не економіки, не геополітики, не технологій. Найважливіше стосується свідомості. Україна має шанс стати не просто успішною країною, а зразком для інших народів, які борються за свободу і гідність. Але це можливо лише тоді, коли українці зберігатимуть ту єдність, яку вони знайшли під час війни, коли вони не дозволять старим демонам корупції і байдужості повернутися, коли вони будуть пам'ятати, що свобода не дається один раз і назавжди, її треба захищати кожного дня, кожним рішенням, кожним виборчим бюлетенем. Я бачу Україну у дві тисячі сороковому році, і вона стоїть як маяк для всієї Східної Європи. Країни, які зараз сумніваються, які бояться російської агресії, дивляться на Україну і бачать, що можливо жити інакше, що можливо побудувати державу, де закон працює, де влада служить народу, а не навпаки. Білорусь, Молдова, Грузія, країни Центральної Азії бачать український приклад і черпають з нього силу для власних трансформацій. Це і є справжня місія України, яку я бачу в енергетичних потоках. Україна має стати доказом того, що пострадянський простір може вирватися з пастки авторитаризму і відсталості. Енергетичне поле, яке я бачу над Україною у віддаленому майбутньому, після дві тисячі сорокового року, сяє яскравим світлом.
Це світло не є статичним, воно рухається, змінюється, розширюється. Україна стає центром нової цивілізаційної моделі, де традиційні цінності співіснують з технологічним прогресом, де повага до минулого поєднується з відкритістю до майбутнього, де національна ідентичність не суперечить космополітизму. Я бачу українські університети, які приваблюють студентів з усього світу, українські компанії, які створюють технології майбутнього, українських дипломатів, які стають посередниками у світових конфліктах, бо вони знають, що таке біль війни і цінність миру. Моє передбачення не є фантазією і не є побажанням. Я просто читаю те, що вже записано в енергетичних структурах реальності. Все, що я сказав, відбудеться, якщо українці зроблять правильні вибори у критичні моменти. Енергія, яка накопичилася під час опору, є могутньою, але вона може бути використана як для створення, так і для руйнування. Наступні п'ятнадцять років з дві тисячі двадцять п'ятого по дві тисячі сороковий рік визначать долю України на століття вперед. Я вірю, що український народ має мудрість і силу, щоб пройти цей шлях успішно, бо я бачу у вашій енергії щось унікальне. Те, що не зламалося під тиском історії і що тепер готове розквітнути. Слова Хіросі Накамури прозвучали, і тепер кожен, хто їх почув, несе відповідальність за те, щоб вони не залишилися просто словами. Передбачення віщуна з Кіото відкриває шлях, але пройти цим шляхом має сам український народ. Майбутнє не є чимось, що просто трапляється. Майбутнє створюється щодня рішеннями, діями, виборами мільйонів людей. Україна стоїть на порозі епохи, яка може стати найславетнішою в її історії, і те, якою вона буде через двадцять, тридцять, п'ятдесят років, залежить від того, чи зможуть українці зберегти ту єдність, мужність і мудрість, які вони виявили у найтемніші часи. Світ спостерігає за Україною, і те, що відбувається тут, змінює уявлення мільйонів людей про те, що можливо, коли народ відмовляється здаватися і бореться за своє майбутнє до кінця.